Закріплююча вправа, sucker punch. Ми імітуємо несподіваний удар. Тобто, коли людина не починає, то давай битися, да? Підійшов, що сказала, понеслось. Що ми робимо? Ми беремо пусту боксерську рукавичку за, як це називається, хлястик. Робимо удар по голові. Це швидко. Плотніше руки до голови дивись. Якщо ти просто піднімаєш дві руки, кулак зайде. Руки притискаємо до голови, напружуємо м'язи шиї і контрінтуїтивно рухаємося на мене. Зрозуміло? Притискаємо плотно до голови. Замрі. О, за... зроби та замри. Оп. Ще плотніше. Нижче. Лікті і в мене. Думати не треба, у вас одна відповідь на усі проблеми. Сховався вперед. Граємось.